Неочевидні наслідки того договору, який ми підписуємо, Україна підписує з Америкою про спільний видобуток корисних копалин. Перше, американці отримують контроль над стратегічним інвестиційним ресурсом України, тобто над тими додатковими грошима, які Україна отримує для того, із яких можливо інвестувати передусім у військову справу, у розробку ракетних озброєнь, у фінансування власної армії. Таким чином, є якби основна частина бюджету обов'язково, а є та кількість грошей, які Україна може потратити на необхідні для неї стратегічні галузі, передусім військову і ракетну, як озброєння, яке нам дуже необхідно для оборони, взагалі для отримання паритету з росіянами. І таким чином, якби виходить, що у нас є основні галузі, так звані баблогенератори, да? Тобто там транспортна, газотранспортна інфраструктура, порти, корисні копалини, там нафта, газ, атомні електростанції, тобто де типу основна маса якби бабок генерується. І все. Ці бабки переходять в фонд, яким і Україна в цьому фонді ясно зрозуміло, що вона самостійно вирішувати це не може. Росіяни опосередковано через американців будуть мати вплив. Очевидний наслідок – це вплив на політичний та передвиборчий процес в Україні після війни. По-перше, це величезна, ну, криза довіри до діючого президента, тобто який обіцяв, можна сказати, перемогу і справедливість, а в результаті це мега зручний мем для російської, проросійської пропаганди чи опозиційно-проросійської, що президент здав, типу, національні багатства американцям. Ну і поряд, тези поряд, відповідно, це криза для Зеленського. Відповідно, коротше, коли вони намагаються продавити цю позачергові вибори, швидкі і оперативні, що у Зеленського не буде часу цю ситуацію прояснити і проартикулювати, і прокомунікувати. Все. Це для нього наслідок втрата влади. Ми бачимо останні заяви, це кооперація росіян та американців, тобто нікуди правди діти. Відповідно, опосередковано росіяни будуть впливати на те, які гуманітарні проекти будуть, а всякі гуманітарні проекти є передвиборчо-політичними, будуть підтримувати американці через цей фонд. Тому що в Україні буде просто дефіцит бабок під вибори, під політичні проекти.